Всім привіт! Мене звати Віталій, і сьогодні ми почнемо щоденники виживання у грі Nether. Гра вийшла в ранньому доступі в Steam. На жаль, більше ніж півтора дня сервера лежали. Ну, то есть там був, ну, розробники просто банально не справилися з такою кількістю людей, яка хлинула в гру після релізу її в Steam. А, ну, чесно скажу, це мій перший раз, коли я заходжу в гру, я не знаю, як там буде, я не знаю, наскільки воно... Ну, в общем, я чесно скажу, нічого не знаю. Тобто я тільки читав про цю гру, що вона повинна бути така ж сама, як е, е, DayZ. Ну, тобто тут виживання, тільки DayZ і більше там ще відкритий світ, а тут е, саме місто. Тобто, ну, давайте попробуємо. Тобто, мені реально цікаво. Так. Класно. Тобто нічого, нічого такого, просто зразу взяли, кинули мене в світ. Ну, непогано, непогано. Графіка, ну, стандартний, по-моєму, Unreal. Чи щось таке. Ну, основна фішка гри, відповідно, виживання, P V E, P V P, до шістдесяти чотирьох гравців на одній карті. Битись ми тут будемо не проти зомбі, а проти таких, скажімо так, істот з назвою Nether. Ну, відповідно, і назва гри, і назва істот. Це якраз одне і те ж слово. А, зараз у мене є тільки кухонний ніж. І, в принципі, більше нічого у мене нема. А, це, так, тобто доступний кусок карти. Я так розумію, вони будуть розширюватися, і в оригін... і в повній версії гри буде доступна о, ця вся територія. Поки, поки йде альфа, навіть я б сказав, бо бетою назвати це тяжко, тест. Доступний тільки отакий кусочок. Ну, чесно скажу, його теж, по-моєму, достатньо. Окей. Давайте все-таки попробуємо знайти якийсь лут. Зараз відбувається, відповідно, ну, офіційно він називається бета-тестом. Бета-тест, і тобто кожен може попробувати цю гру. В Steam вона коштує, по-моєму, так, тихо. А в Steam вона коштує шістнадцять доларів.
Тварюшка, ти мене не бачиш. По-моєму, наскільки я пам'ятаю, головна фішка цих Nether в тому, що вони вміють а, телепортуватись. Тобто, якщо вона вас побачила, вона відповідно до вас буде телепортуватись. Ну, і обійдемо. Що? З ножом, по-моєму, на таку штуку виходити. Собі, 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 тільки гірше. Тут є так звані сейф-зони, в яких можна, е, в яких можна торгувати з іншими гравцями і так далі. Тобто, е, наскільки я пам'ятаю, розробники розказували, що основна їхня фішка — це рівні, які побудовані в висоту. Тобто, відповідно, тут в кож... майже в кожну будівлю можна зайти, ну, якщо вона, звичайно, не в сильно роздовбаному стані. Можна зайти і, відповідно, її можна проскаутити на лут. Ось я зараз хочу вийти сюди наверх. Якщо це є можливо. Є. Прекрасно. Так. Відповідно, гра буде покращуватися. О, що це? Бейсбольна бита. Бромакс. Не знаю, що це. Бейсбольна бита. Crunchbase. Ну, дивись, вроді. Так, угу. H у нас меню. О. О. Так мені подобається більше. Все-таки бита. Ніж, ніж ножем, а бита таки, на мою думку, цікавіше. Тут так само, як і в DayZ є а, ну, тобто голод і так далі. Тобто ти хочеш і пити, і їсти, і від цього ти можеш померти. У-у-у. Я таки зайшов просто прекрасно. Бита, вибач. <laughs> Ну, топорчик. Сокирка така мені подобається більше. Що ж, лізем далі наверх. Тихо-тихо. На жаль, в грі ще немає нормального меню, тобто, ну, немає нічого такого, щоб, ну, як в стандартній грі. Тобто, от зараз в мене дуже великий сенса. Ну, я її, звичайно, на мишці регулюю. Слава Богу, що в мене така мишка, на якій можна регулювати сенсу. А вдруг у вас мишка, на якій так не можна, то вам просто треба заходити в конфі... ну, файли конфігурації гри і там змінювати ці параметри. Що, на жаль, поки в грі це зробити не є можливо. О, видно, що графончик поки такий біднуватий, но, скажу чесно, я знав, на що я йду, і від бети я більшого не очікував. Мені цікавий просто сам сеттінг, сам, саме виживання. Ну, ми спустимося туди і попробуємо. В принципі, я би вже би хотів би бутилка води. Хоча б жрачки я позбирав, то есть з голода не помру. Кількість крові мене, звичайно, бентежить. Пілс. А, то есть це тільки... Ага. То есть, слава Богу, що можна підбирати більше, чим е- є для так званого... А, все. Місце в мене таки закінчилось. Ага, ага. Блін, бандаж лучше викинути. Um, items, pills. Угу. Давайте ніж викину. А, понял. Угу. Що я думаю, що бінти мають більшу цінність в виживанні, чим ніж. Так, ніж, ніж. Ага, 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 ага. Так он. Сходинки, східці. В принципі, можна попробувати. Я так розумію, скоріше всього, герої не зберігаються. Тобто, ну, якщо я помру, ну, а вийду, то навряд ли я зайду за цього ж самого героя. Хоча, в принципі, можна буде попробувати. Враховуючи, що ця гра у мене для мене надовго, і я реально хочу освітити всі її фічі, то можна і буде попробувати. Ну, в будь-якому випадку я попробую. А, так. В принципі, я зробив крюк. Окей. Так, стоп, я бачив. Ладно. Йдемо сюди. Там на форумі мене дуже сильно смішило. Хлопці, які купили цю гру, дуже матюкались, що типу там її два дня сервери були недоступні. Ну, скажу чесно, це ж що ви хотіли, це ж ранній доступ. Тобто тут все було написано, що гра може падати, гра може бути, працювати нестабільно, тобто, ну, гра може взагалі бути недоступною. Тобто, ну, це нормально, це логічно для Альфи, бети, то есть. Ну, діти, діти, які купляють часто це за татові і за мамині гроші, на жаль, цього не розуміють. Ну, це таке діло. Не будемо про це. Не будемо про погане, точніше. Давайте поговоримо далі про світ гри. Скільки я знаю, оці, відповідно, ці от самі Nether, це колишні люди. Тобто просто банально ця катастрофа, яка відбулася десять років назад, зробила їх от такими. Відповідно, в світі Open P V P, тобто якщо я зустріну людину, я при всьому можу її спокійно вбити. Ну, якщо я захочу. Так же само мене можуть вбити. Не знаю, отримає ця гра українську-російську локалізацію. В принципі, вона мені не настільки потрібна. Чуть пізніше запишу вже з друзями е- ролик, тому що зараз я бігаю сам, так як хворію, вони поки на роботі, тому нічого дивного. А пізніше я вже все-таки з друзями ми купили троє цю гру і будемо. До речі, є три бета-ключі. Як тільки розпочнеться відкрита бета для непокупців, можете до мене звернутися, я вам можу дати ключик без проблем. Теж побігаємо, тобто це абсолютно не є проблема. Ну, коли мені, і коли мені, відповідно, видадуть ключі, тому що поки мені ключів теж ніхто не видав. М? Так, а де я взагалі? А, тобто я був тут, тепер я тут. А, Аутпост. Є он магазин якийсь, Рандольф Маркет. Ну от. Ага, то есть так, б'ємо, кидати не можна. Ще одна гра, яку мені ця гра нагадує, це Dying Light. А Dying Light все-таки про зомбі. Тобто там, ну, хоча теж там не специфічні зомбі. Вони теж там вночі перетворюються в набагато більш страшніших. Тобто, ну, по сеттінгу, відповідно, це дуже схоже на Dying Light, просто без паркуру. Ну, в Dying Light теж буде кооператив, але тільки там буде іменно кооператив, а тут все-таки фріплей буде. Тобто, куди хочеш, туди йдеш, що хочеш, то робиш. Ніяких проблем. Щось там матюкаються.
Цікаво, дев'ять років пройшло, а мигалки до сих пір мигають. У мене місця нема. Е, є сенс підняти в будь-якому випадку, що мені не робити. Давайте я вип'ю лучше краще води. І підніму аптечку. Е, розробники е, обіцяють dedicated сервер, тобто можна буде в себе захостити гру при бажанні. Е, в принципі, по-моєму, вони на форумі зараз вже сорси сервера виклали, но, чесно, я ще сильно так не цікавився, тобто, що вони там робили. Я форум так почитав, тільки зрозуміти, що це нормально, що серверів не було видно. І виявилося, що це абсолютно нормально, тобто нема чого переживати. Ну так, пустинно тут. Скоріше всього, я просто вибрав не самий нас-, густо населений сервер, ну і добре. Для того, щоб подивитись на гру, цього буде достатньо, якщо чесно. Так. Стоп! Знак стоп. Гараж. Певно, це було. Ну що, давайте попробуємо, по крайней мірі, побитись, тому що який смисл. Тихо, тихо. Кицю, ти де? Хрена ти сильний. Ти дивись, він мені половину хп зніс. Хм-хм. Ну, по крайней мірі, ми подивились на... Фу. Пістолет. Тихо, тихо, тихо. Що мені викинути, щоб взяти пістолет? Що викинути? Та біту. Так, демідж двісті. Демідж триста. А може його можна підняти, нічого не викидаючи, його відповідно можна зразу ж в руку. А, я розмріявся. Окей. Дроп. Items.
Красота. одинадцять патронів. У-у-у. Просто, по-моєму, мені щастить. У мене є якраз місце. Глянемо, в кого більший дамаг. двісті п'ятдесят. Всього триста. Викинемо. Що комусь знадобиться. У! Гроші. <laughs> Не знаю. Пригодяться мені гроші. Я думаю, є сенс поїсти, правда, тому що... А, їжа не прибавляє. Поняв? Окей. Так. Хм. Звук прикольний, то есть, вроді як за мною хтось іде. О, горілчаний магазин. Тихо. Здохни! Ха-ха. Ну, я поняв, то есть краще все-таки повзком ходити, тому що... Так, я поняв. Ага. Скучаєш за тим, щоб читати журнали. Окей. Відбілювач. Тихо. Я дуже сильно хочу в бої влазити. Ну. Угу. Там нічого цікавого. Воно, проповзли.
Десь якась скотина є. Хм. Окей, давайте повзком на ту сторону. Скажу чесно, звук тут такий, що якщо ви граєте в наушничках, то заставить вас чуть-чуть попотіти. Ну, скажу чесно, мені це вже подобається. Звичайно, вручну з ними битись важко, ні он. Хоча, можливо, це я просто неправильно зброю підібрав, я цим тою кіркою махав дуже-дуже повільно, тому мені вспіли трошки наваляти. Якби в мене було щось швидше за кірку, можливо, я би йому наваляв скоріше. Ем, так, просто свято. Кров, кишки. А, таке прицілювання є, я просто валив наугад. Поняв? Так. Ну. Ну що ж, пропоную на цій прекрасній ноті закінчити. Далі, я думаю, ми підемо в наступній серії підемо в цей поїзд. Ну і підемо далі по лінії, подивимося, що там. І відповідно, заодно гляну, що це за прекрасний звук. Тільки що видали мені в наушниках, і будто би хтось стон. Дякую за те, що дивитесь, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Щасливо!